Всім привіт, і це відповіді на коментарі. Перший коментар. Скільки років? Яка твоя мрія? Як відносишся до Німеччини? Пам'ятаєш день, коли ми вперше подружились? Будеш робити мегаколаб? Все. Мені 10 років. Моя мрія я не знаю. До Німеччини я відношуся добре. День не пам'ятаю. Мегаколаб, можливо, колись зроблю. Яка найгірша країна, крім Росії?
С Ким Чен Ыном вышел в путь, с Ким Чен Ыном вышел в путь.
Наступне питання. Як тебе звати? З якої області ти? З якого міста, села? Мене звати Максим. Я з Київської області. 1. Яка улюблена страва? 2. В тебе є тварини? Улюблена страва – це плов. Із домашніх тварин в мене є кіт і собака. На питання, що залишилися, я відповім в наступній частині. Всім пока.